Привіт, ми знаходимося на річці Прут і хочемо подивитися, невже її трішечки підтопило. Бо казали, що Прут десь на два метри піднявся із-за дощів. Дивимось. Угу. Так, трішечки, трішечки більше води стало. Піднялась вода, бо раніше можливо було спуститися тут. Були ще кам'яні такі пляжики, а тепер вони всі під водою. І островки з зеленню теж пішли під воду. Кое-де на пруті навіть затопили мости і переправи. Ось там побратим чекає на мене. І вода стала така дуже-дуже жовта. Мутна. Мутна жовта вода. Ось бачите, все підтопило. Це що роблять дощі. Ось така купа сміття тут. Бачите, яка? Це все принесло по пруту, принесло все це сюди. Бачите, скільки всього. Так, рятувальна експедиція. Рятуємо равлика. Ось бачите, що тут твориться?
Угу.
Ось, бачите його? Куди ми його?
Давай туди винесу.
Що?
Угу.
Я його зараз тільки промою, бо він якийсь грязний. На ньому, на цьому равлику є міні-равлик, дивись. Он. І ще якийсь жук.
Угу.
Там, коротше, на ньому обітають всі, кому не лень.
Да.
Міні-равлик на, міні... на равлики.
Угу.
Бачите? Це ми його тільки що витягли і врятували. Бідний Прут вийшов, і він, бідний, його змило десь під Говерли. Він оце катався один на одному, це проплили тисячі кілометрів.
Та ні, може.
Ми його спасли, врятували. Тепер ми його віднесемо. Да?
Ага.